Всім привіт! Поговоримо про низьку самооцінку та її вплив на наші вчинки, на нашу якість життя, на нашу поведінку. Взагалі, що таке низька самооцінка, правильно? Це те, яким ми бачимо себе. Це наше внутрішнє незадоволення тим, яким ми є в своїх же очах. Це може стосуватися як і зовнішності, частіше за все ми не до кінця себе сприймаємо і любимо, так і якихось внутрішніх якостей. Тобто ми можемо себе критикувати чи мучитись сумнівами, докорами сумління, якщо ми щось нібито не допрацьовуємо. Тобто результати нашої праці, наших старань нас, м'яко кажучи, не влаштовують. Отож, поговоримо про самооцінку. Якщо у вас низька самооцінка, незалежно від того, чи стосується це зовнішності, чи стосується це внутрішніх якостей, вона буде негативно впливати на якість вашого життя. Вона буде формувати не життя не таким, яким ви б хотіли. Тобто є таке поняття, як ви відчуваєте, що вас недостатньо, вам недостатньо чогось зовнішності, вам недостатньо чогось у внутрішньому світі, тобто ви недостатньо красиві, недостатньо хороший спеціаліст, недостатньо е, правильно щось робите, щось виконуєте, тобто недостатньо хороша жінка, недостатньо турботлива мама. Тобто перелік може бути безкінечний. Е, то ваше життя буде теж в даних сферах недостатнім. Тобто, таким чином ви самі собі блокуєте можливість успіху, розвитку, покращення якості життя. І другий аспект, другий негативний вплив внутрішньої отакої низької самооцінки – це те, що ви завжди будете порівнювати себе з іншими.
Зовнішньо порівнювати себе з кращими, ніж ви є, внутрішньо порівнювати себе з людьми, які досягли більшого успіху на даний момент, наприклад, вам е, виповнилось певна кількість років, так? І ваші знайомі на той час там досягли успіху у бізнесі, для прикладу, так? А ви, знаючи це, відчуваєте себе ніким і звуть вас ніяк. І це величезне розчарування. Е, оскільки неправильно порівнювати себе з іншими людьми, кожна людина самодостатня, кожна людина, вона розвивається в своєму темпі, йде в своєму напрямку і досягає своїх певних результатів. Якщо ви зосереджуєтесь на своєму житті, перестаєте оцінювати себе якби збоку, порівнювати себе з іншими людьми, ми ж не в школі, а це життя, доросле життя, і люди різні. Тому порівнювати себе з іншими, незалежно в яких би не було аспектах, неправильно, некоректно і не дає вам якихось адекватних показників того, що вам треба розвиватись, рости, чи ви не встигли щось зробити. Тому зосереджується на власному житті. Тому починаємо робити вибір у власному житті. У вас завжди є право вибору, куди йти, як рухатись, чого досягати. І аналізуємо свій ріст і розвиток тільки з огляду на себе колишнього. Тобто, для прикладу, у нас є певна ціль. Формуємо ціль в часовому розрізі, так? Формуємо ціль, якій даємо час, для прикладу, місяць, рік, в залежності від того, наскільки вона важлива, в залежності від того, наскільки її трудно досягти. І оцей відрізок часу ми починаємо рухатися в напрямку робити все, щоб її досягти. Так, поступово. І проходить певний відрізок часу, ми можемо проаналізувати, що ми зробили, чого досягли, і, можливо, що ми робили не так, що могло б бути краще, і, в принципі, результат міг би бути набагато успішнішим, кращим. І тільки в такому плані ми зможемо рости і розвиватися, аналізуючи тільки себе, тільки власні досягнення, власний ріст, власні зміни. Це те, що стосується внутрішнього світу. Долаємо негативний вплив низької самооцінки. Те, що стосується зовнішнього.
Якщо ми себе не сприймаємо, як правило, люди підсвідомо це відчувають, розуміють, бачать нашу невпевненість в собі і копіюють нашу поведінку. І не очікуйте, що якщо ви не впевнені, не задоволені собою зовнішністю, то хтось буде дуже сильно сприймати нас в позитивному напрямі, бачити в нас успішну людину, бачити в нас впевнену в собі людину. Оскільки оце все, що у нас в, у нашому внутрішньому світі, створює наш зовнішній світ, створює нашу реальність, наше життя. Тому спочатку аналізуємо, чому ми робимо те чи інше, чому нам важливо бути кращими, аніж інші люди, чому ми порівнюємо себе з іншими людьми зовнішньо і внутрішньо, чому ми, навіть не так, чому нам не зовсім приємно бачити, що у інших більше досягнень, що інше красивіше виглядає, що у хтось успішніший, так? Чому ми прагнемо е, знецінити чужу успішність, чужі старання, чужі досягнення і заспокоїти власні докори сумління, власного такого хробачка чи то жабку, яка всередині е, прям бушує, оскільки ми ж теж так хочемо, але не робимо цього, або ж ну, навіть і не пробували робити, скажімо так, оскільки є певні причини, страхи, через які ми не починаємо рух вперед. А от, скажімо так, тут як замкнутий круг. Ми не рухаємось вперед, оскільки боїмося, це теж негативний вплив низької самооцінки. І в той же момент ми задоволені оцим станом речей, нівелюємо досягнення інших людей і отримуємо якби в замкнутому крузі от проблему, яку неможливо вирішити. Треба пробувати знайти причини і змінювати все таким чином, щоб ставати кращим, успішнішим і, звичайно, щоб підвищити власну самооцінку, зрозуміти власну цінність, щоб ви були цінними у власних очах. Тобто це не те, щоб себе переконати, от я такий красивий, чи така красива, так? Чи я така успішна. Це дійсно треба відчувати. Так дійсно треба думати, усвідомлювати, а не перепробувати переконати себе в цьому.
Тобто не самонавіюйте, не обманюйте самі себе, а дійсно усвідомте, що ви є ви. На даному етапі це найкраще, що ви змогли. Якщо це зовнішність, значить це те, з чим вам продовжувати жити, треба себе любити, сприймати, ну і по мірі можливості покращувати, там, наприклад, якісь фізичні якості, так? Те, що в наших руках, те, що ми можемо, те, що, ну, ми можемо зробити, так? Але в будь-якому випадку любити, поважати, цінувати себе і не порівнювати себе з іншими людьми. Адже це призводить до, я б сказала, до деградації, до депресії, до е, негативного сприйняття зовнішнього світу, до великих розчарувань. І це все вище перелічене аж ніяк не веде до тої якості життя, якої ви прагнете, якщо дійсно ви цього прагнете. Якось так.